Всім привіт! Зараз ще на дворі зима, але я вже помаленьку починаю готуватися до весняних робіт. А це у мене буде утеплення фасаду. Зараз так виглядає мій фасад. Стіни з газоблоку. А готуюсь я тим, що зараз покажу вам новий інструмент, який я купив для утеплення фасаду. Це оці дві коробочки, і як ви поняли вже з назви відео, це різак для пінопласту. Отакий на п'ятнадцять вольт. Довжина у нього п'ятнадцять сантиметрів. Зараз я його розпакую. От. От такий держак. Це у нас держак. Довжина цієї нитки п'ятнадцять сантиметрів, товщина два міліметри. Тут вставляється адаптер. І тут у нас адаптер. Ось такий блочок. Адаптер. Купляв я його на промі. Ціна, кому потрібно, шістсот вісімдесят гривень. І тут от такий штекер. І кнопка у нас. Зараз воно виключено, включено. Зараз я покажу, як він ріже. Дуже мало в інтернеті є відео про такі різаки, тому що вони, як кажуть, не дуже ефективні, дуже помало ріжуть. Е, да, воно трошки помаліше ріже, хотілося б скорше, але все одно воно ріже і буде без мусору. Так як я зараз буду утеплятися, це, як ви бачите, мій кабінет. Поки крісло ще не оновив. Тут також я поставив пінопласт. Коли замовляв пінопласт, стільки кубів, як я замовив, мені ніде не влізалося, забив всю майстерню на першому поверсі і ще поставив в себе в кабінеті.
Тому зараз я візьму кусок пінопласта і протестуємо, як ним різати. Так, запхали ми наш блок в розетку, бачимо, світиться синя лампочка, але наш не гріється, тому що не включена кнопка. Зараз включаємо кнопку і пише, що буквально воно десять секунд, до десяти секунд, ну може більше, навіть двадцять, нагрівається до двохсот градусів і буде різати пінопласт. Перший тест я зроблю, просто проведу лінію і попробуємо, чи воно буде більш-менш рівно різати. Так, на скору руку. Пінопласт я п'ятерку взяв. Десятку не хочу поки різати, тому що в мене все там пораховано і може мені не хватити. Зараз спробуємо малювати лінію і ріжемо. Так, чути, що вже нагрівся, бо пахне. Беремо наш кутник і малюємо таку лінію. Намалювали ми лінію. Беремо наш різак і пробуємо. Може ще просто бути, бо на дворі холодно. В літі він може краще різати, так як на дворі буде температура двадцять-тридцять градусів. Зараз тут температура десь біля трьох-чотирьох градусів. От як ви бачите, ріже він трохи помалу, але ріже. І нема мусору. О, відрізали. Ну, я вам хочу сказати, таки доволі, доволі рівний різ получився. Навіть якщо різати просто. Рівний і нічого не кришиться. Бачите? Мені просто головне, щоб не було тих опілків від пінопласту. Їх просто дуже погано збирати. От. Я думаю, що нормально. Ну, довше поріжу. А тепер я, я планую зробити ще одну таку приспособу, що от якби малюєш лінію. Приспособа буде така, типу, з одної сторони ми ставимо планку, і з другої сторони у нас буде планка. Тобто, от, візьмемо, це буде у нас з одної сторони буде кутник, і з другої буде е, стілець. І от притуляю до одного і до другого і І ведемо. І тоді в нас різ виходить взагалі ідеальний, як ви бачите. Ось таку я приспособу хочу буду зробити. Ріже, як самі бачите, довго, але ріже рівно. Така рівненька полосочка. Ножом таке би не врізав. От, получається, у нас доволі рівний різ. Що також ножом не все виходить. От. Файний, акуратний різ. Зроблю я ще приспособу, ту, про яку я говорю, щоб з одної сторони була планка, і, і зверху, так як я представляю кутник, щоб також була планка. І тоді ще раз вам покажу, як воно виходить. Давайте для наглядності ще вріжемо кусок. Носик скорше нагрівається і більше, і воно ріже чуть-чуть скоріше, ніж кінець. Але носик дуже гнеться, як ви бачите. Є. От, бачите, такий кусок файний врізали. Також ним можна там от щось підпиляти, от, щось мішає.
Раз, і вже маємо таку канавку там. Чи там от кусок треба відрізати. Раз і відрізали. Ну, непогана штука. Отак. От, в принципі, такий різак для пінопласту. Це ми виключаємо. Це бажано буде після е, того, як порізали, протирати е, тряпочкою з розчинником, щоб не було нагару. Ось такий різак для пінопласту. Фірми ніякої нема. Це, я так поняв, з Аліекспресу чи з Prom точка ua, з Китаю. Щось таке. Ну, будемо різати, будемо дивитися. Ще я кажу, зроблю я ще ту приспособу і ще вставлю в це відео і покажу, як воно буде різати. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за наступними відео, і коли ми будемо утепляти будинок, тобто фасад будинку з пінопласту.